Об'єднані футболом. Разом сильніші. Що сказав Сергій Ребров після напруженої гри з Францією у кваліфікації на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шість, вже показуємо. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал «Взбірна», щоб завжди бути в курсі подій. Відео виходить за підтримки преміум спонсора національної збірної України з футболу компанії VBET. Разом сильніші.
Ну, в першому таймі ми теж непогано грали, але більш ми оборонялися і, на жаль, не завершували атаки. Ми доходили до останньої зони, але майже не було ударів. Тому в другому таймі додали всьому компоненті. Ну і я думаю, що і Франція грала вже по рахунку, вони так не пресингували в першому таймі. І, я думаю, дали нам більше контролювати м'яч, але в футболі дуже важливо закінчувати атаки. І в другому таймі нам вдалося створити декілька моментів, але проти, такі, проти такої команди дуже важко створювати моменти. Якщо ми їх не реалізовуємо, то, на жаль, програємо. Я не вважаю, що в нас єдиний гравець на цю позицію. Є Очеретько, якщо не бачили, він грає в цій позиції в Шахтарі. Ви подивіться склад, а потім задавайте питання. А чому вони в парі грають?
Ну, два хавбека.
Ну, а Калюжний тоді, тоді хто?
Опорник.
Опорник. А Ярмолюк яку позицію сьогодні грав?
Ну, хавбек.
Хавбека. Ну, напевно, ви бачили, що ми грали чотири два три один, і Судаков грав е, зовсім в іншій позиції. Але я задоволений усіма гравцями, навіть попри те, що ми не так багато моментів создали, створили, але усі працювали на оборону, також і Жора Судаков, і Калюжний, і Ярмолюк. Єгора змінили, тому що дійсно я бачив дуже багато ігор в Брентфорді, його постійно міняли в кінці, тому що він дійсно дає дуже великий об'єм роботи, і нам він дуже потрібен на наступну гру. Ви саме бачили, ми дуже вдячні вболівальникам, вони дійсно створили атмосферу, коли гравці це відчували. Ми дуже вдячні усім уболівальникам, хто прийшов. Це дійсно було дуже цікаво, і я думаю, що це натхнення додавалося гравцям. Ще раз, ми грали проти збірної Франції, це було важко, але я думаю, що вони сьогодні віддали усі сили і завдяки тому, що була така підтримка. Ми четвертий раз граємо в Вроцлаві, і усі рази тут підтримка просто неймовірна.
Об'єднані футболом. Разом сильніші.